Наразі там проходить евакуація із прилеглих територій, всього 56 населених пунктів, 4 громади. Військова ситуація там стабільна, так, дійсно ворог розширив свою лінію фронту, однак наші воїни свої позиції тримають.
При виїзді на місце каравани збирають людей, після чого везуть їх в місце, де проходять вони реєстрацію, надається відповідна допомога, медична, психологічна, фінансова. Людей годують.
Всю евакуацію з початку повномасштабного вторгнення організовуємо через відповідно волонтерські там організації, в тому числі і зараз. Їх у нас там працює більше 14, в тому числі наші міжнародні партнери, ООНівські там організації, інші там організації, які наразі тут організували свою роботу для людей. Це дуже важливо.
Займаємося медичною та евакуацією маломобільних осіб, в тому числі лежачих, колясочників, тобто все те, що не може взяти звичайні автівки. І дуже часто це буває виїзд з одною або за двома людьми.